А тут з краю це ось вони тут всі будуть. Це тут всі.
Лис буде лежать, то лис буде лежать, я ж кажу, там в тому ярку. О, оце ярок. Я казав, тут треба одному по тій стороні йти, по горбові.
То що, пиздувати по ту сторону?
Ти тут не перейдеш. Тут може і лис лежать в очереті, або на горбі навіть в траві може лежать. Сюди, щоб хороші гончачків, блядь. Оце лис може лежать в очереті, отаму дальше, отаму.
Там вода, диви.
То я ж тобі кажу, що тут вода, ти кажеш, перейти. Перейти ти маш далі там тільки можна. Оце там ідемо, зараз, мабуть, ми перейдемо, та ярок отой там. Там ярок є, лисячих нір чимало. І там така ложбина, трава. В траві може бути. Що там? Що? Зараз попробую, було б непогано, щоб я перейшов так хоч ружьо на предохранителі, бо ще за очерета ще.
Хай до мене йди, іди до мене. Іди сюди, іди, хай сюди йди.
Ого, тут води. Ну я не знаю, чи глибоко вода.
Ну я хуй перейду, да?
Та ти ні.
Хай сюди йди, іди сюди.
Цьому вже по шию тут. Ні, може й перейду, ти знаєш. А, і ти можеш перейти, да. Перейдеш, Влад.
Та пішли тоді на цю сторону.
Я перейшов.
Ось гриби які, бля.
Що?
Гриби, кажу, які ось.
Та да, то тільки раз ті, що можна їсти.
Да?
Да. <laughs>
Хай сюди йди.
Ось стежки такі, що.
А, тут якась палка лежить.
Да, там щось. Тут або лиси натоптали стежки, або собаки. Більш всього, що лиси, тут должны нори бути. Так. Щас спробуємо. Так, це старі нори, ось лисячі. Ага. Да. Тут нір ось повно лисячих. І отам у ярку треба тихенько йти. Бо лис така зараза почує за кілометр.
Ні, я піду в цей. Я зараз зайду з тієї сторони. Ти будь на цій, ну, на цій стороні яра, я піду з тієї сторони. І отако попід посадку підемо. Так, рушниця, якою я полюю, все ж те. Сама Fabarm H38 LION Hunter Італія. 12 калібр. Двольне зуження. Стоїть у мене получок 0,5. Кай, іди сюди. Гайда. Давай, шукай, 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 шукай. Шукай десь тут, я шукай, шукай, шукай. Давай, давай. Зараз лис любить в таких містах лежать. Та там ніру там десь должно бути під. Чу, я думав вже. О, шипшинка. Вже приморозена. Угу. Вкуснятина. Ага. Такі міста для лиса. Сюди треба хороших гончаків. Тут 100% лис є тільки. Або вийде, що ти його й не побачиш, або буде лежать.
Для лиса тут роздолля. Є йому де лягти, сховатися. І очерет, травичка, сухенько. Чу. Кай, не лякай мене так. Лякаєш. Ти бачиш, качки немає. Нема. Обично в таких місцях качка сидить. Да, зараз на лиса з норними собаками без толку. В норі лис не буде сидіти. Да, зараз жарко, його блохи закусають. Лис у нору йде вже, якщо туди гон у них починається, як вони вже паруватися, і тоді як вже морози сильні, сніг, тоді він в нору ховається. А так він буде лежати або біля нори, або десь в цьому, в траві, в комишові. Ну, це треба на комиш хороші собачки-гончаки.
Так, ну що по результатах? По результатах лиса не бачили, зайчика бачили, більш нічого. Ну, на лиса треба зараз хороших гончаків.